Бувають дні, коли на серці тяжко, приходять трудності в житті, душа болить, скорбить, ти плачеш, Господь святий, Він знає твою біль. Він знає все про тебе, дочко й сину, чому болить душа твоя? Ти стань смиренно на коліна, звернись до Господа Отця. Бо лиш Господь є утішитель, Господь лікує душі і серця, Господь святий, Він зцілить твоє серце. Звернись ти з вірою до Господа Христа. Не бійся, все віддай ти в руки Божі, довір життя своє Творцю. У небі будем ми щасливі і з Богом вічно у раю. Ми ще сьогодні на землі візьмім, хреста свого несім. Господь Він допоможе нам долати трудності в житті. Життя пройде так швидко наше, залися вірний ти Христу, віддай ти серце лиш йому, життя своє віддай Творцю. Амінь.